Друзі, привіт із Сербії! Моя книга «No-till для початківців» вийде на сербській мові, і тому, подорожуючи Угорщиною, ми скористались можливістю познайомитись із сільським господарством Сербії. Це невеличка країна, тут ще небагато ноутілерів, але один із них – це Флоріан Фаркаш. Кидається в очі, що тут дуже гарні чорноземи. Бачите, яка земля, але більшість землі все ж таки обробляється. Але я бачу, що там видно ваша земля. Бачите, ми бачимо вже покривні культури, і тут появляються вже люди, які переходять на землеробство без обробки ґрунту. І тому цікаво, що нам сьогодні розкаже і покаже Флоріан.
Eredetileg agronómus vagyok.
Мене звати Флоріан Фаркаш. Ми сімейне господарство. Я агроном по професії.
Van egy 25 hektáros gazdaságunk,
Наше господарство працює на 25 гектарах землі.
növénytermesztéssel foglalkozunk.
Вирощуємо рослинні культури кукурудзу, ячмінь, соя і ріпак.
Azért tértünk át
Ми перейшли на no-till із-за тої причини, що в 70-х роках був гумус 4,6%.
az évszázad végéről,
А на 2000-ні роки вмісткість гумусу упала на 2,63.
és az utóbbi 15 évben próbáltunk.
І за цієї причини ми в останні 15 років шукали нові якісь технології по підвищенню ґрунту. І так з 2018 року у нас повністю no-till. Тут був соняшник і після соняшника покривні культури.
Napraforgó volt, a napraforgó földbe direkt volt az 5-6 komponensű
Це суміш 5-6 компонентів рослин.
Що в неї входить?
Є гірчиця,
І гірчиця. Раз,
van facélia,
два,
фацелія,
vagyis a mézöntőnk, akkor van egy, ezek a közönséges retek,
це редиска
три, три,
van a tavanynyali retek, ugye,
і ще один тип редиски.
ага. Чотири,
de itt van, igen, van ez a zabféleség,
Це овес,
овес,
borsó,
Є горох
Горох, бобова культура.
Még a lóbab.
Ага, боби, боби.
і бобові. Бобові.
Különben augusztus 26-án volt rá.
Це посіяно 26 серпня.
А убрали соняшник коли?
Volt 23-án, szóval két-három nap eltelt, mire bele volt vetve, mert volt elég nedvesség.
23 серпня вони зібрали соняшник, а після того зразу посіяли.
Зразу посів. А скільки в них опадів випадає середньорічне?
Az évi átlag olyan 650 ml, vagy ismét ebbe az évben konkrétan itt 460-470.
650 мл за рік. У 22-му році на цій території 450 мл було.
A vegetációban nem esett egy 2 centi.
У вегетаційному періоді тільки десь 200 мл.
Szóval április 1-től ott szeptemberre
В слідуючому році тут буде яка культура?
Kukorica lesz.
Кукуруза.
Függ, de valószínűleg legalább 4 hét a vetési előtt.
Перед посіянням хочуть гліфозатом
Föl egy fújóval.
Перед кукурудзою.
поприскати.
Glifosáttal.
Перед кукурудзою, да.
А це суміш вони купляли готову чи вони самі зробили?
Konkrétan véve van.
Ну, це якраз було куплено.
Ага.
A Demetertű van véve, avval, hogy tapasztalatom szerint például a daikon retek az hozzá van adva.
Ну, він, наприклад, Дайкон Редіш він додав.
Угу.
Úgyhogy összesen daikon retekből most van itt egy körülbelül olyan 2-2,5 kiló mag hektáronként.
Його досвід, що з Дайкон Редіш це ліпше.
Mert azt tapasztaltam, hogy ez úgy jobb.
Яку роль дайкон?
Мієрт.
Azért, mert az eredeti keverékben volt azt hiszem csak 2%.
Бо в оригінальній суміші трошки мало, він так думає, а тепер видно по рослинам, що густіше вони вийшли.
Nagyon kevés volt a szám négyzetméterre. Úgy nézem, hogy itt egy négyzetméteren van, az a 3.
А скільки кілограмів тут висівалось вообще суміші?
34 кілограми на гектар.
A daikon retek mellé még hozzáadtam ezt, mert ugye ebben az eredeti keverékben nem volt a lóbab.
І боб теж він додав,
Azt is
Ага.
бо не було в оригінальному.
hozzáadtam, csak az kis mennyiségben nem, hogy több kellene belőle, szerintem egy 4-5 kiló hektáronként minimum kellene.
Він думає так, що потрібно на гектар 4-5 кілограм бобів.
Обіг.
Azért, mert itt nálunk ezek a talajokon ez a lóbab nagyon szépen fejlődik, és sokkal, hogy mondjam, minőségesebb, több nitrogén
Так як на цьому ґрунті бобові дуже гарно розвиваються. І їхнє коріння, як розвивається коріння, вони накопичують азот.
Клубеньки вже і зараз навіть працюють. Це боб.
kell 12 hónapon át, amit most nem tudok elérni.
Хоче досягти, щоб ці 12 місяців було живого коріння на ділянках.
Тож він хоче під всі культури, щоб були покривні.
Szinten lesz, de elég biztos vagyok benne, hogy igen.
Поки що експериментує, але бажано, да, на цілу ділянку.
Угу.
Attól tartok, mivel itt elég szárazság van, hogy valószínűleg vissza fog ütni a termésre, ami a...
Він має експериментувати із-за сухості, що буде ліпше, використовувати покривні рослини або ні. І які використовувати іменно.
Тобто він в пошуку.
Ezt az egész technológiát lépésről lépésre kell csinálni.
Цю технологію він рахує, потрібно крок за кроком робити.
A takaró Növények körül nincs semmi dilemma, ugye no-till takaró növények nélkül valószínűleg nem sikerülhet.
Тут дилеми немає, що потрібно їх використовувати покривних культур, це ясно, бо no-till вже означає, що ти використовуєш покривні культури.
Viszont egy logikus folytatása az egész folyamatnak az, hogy a köztes növényeket is bele kell iktatni a rendszerbe.
І треба баланс знайти просто, іменно які культури, яку суміш, до яких рослин використовувати.
Megtalálni valamilyen egyensúlyt ugye az egész termelőbe. Mert van itt nekem most több ötletem, esetleg a másik parcellán még meg is bírom valamennyire mutatni.
Він має декілька ідей, що до кукурузи, щоб використовувати, але потрібно проекспериментувати, як воно виходить.
És akkor itt vannak lehetőségek, hogy maradjon az a takaró növény, csak közé teszem a főnövényt, még vannak itt különféle ötletek, csak most valami
Йому подобається експериментувати?
nem tetszik, de csak
Ну, не то, що подобається, але мусить.
mert ami nálam működik, az lehet, hogy nála nem működik.
Бо то, що в нього запрацювало, це може бути не запрацює у інших. А то, що у інших працює, може бути, що в нього не запрацює.
А це його сусід теж працює по технології no-till?
70 kilométerrel lejjebb.
Хосна.
Ilyen 70 kilométerrel lejjebb vagyok.
Сусід, так, він 70 кілометрів його земля звідси.
Nem csinálok, nagyon egymás tőlük kérdezem, tanulunk.
Вчаться один від одного.
Ну, теж вже працює по no-till.
Igen, meg én úgy gondolom, a takaró növény kezdte már.
Так, він по технології no-till, і він рахує так, що покривні культури він першим почав застосовувати.
Так. Фермери, з якими ми зустрілися, працюють в невеличких господарствах, 25-30 гектарів. Це вважається тут в Сербії маленьке, 500 велике. Але є тут і холдинги, які мають десятки тисяч гектарів землі. І дуже показово те, що тут саме землеробство без обробки ґрунту починається саме в невеликих господарствах. Разом з нами, бачите, приїхали колеги з Угорщини тут, бо їм також цікаво. Вони вперше тут у своїх колег з Сербії, і їм також цікаво подивитись на їх досвід і може теж щось для себе корисне тут знайти.
Nálam én is a
Hát van még egy része is ebbe talpa.
Порівняно із цим сусідським тут рядом біля нас, де обробляється, ну, дуже добре.
Összehasonlítja a szomszéd, akkor de itt is jobb. Van még itt.
Ще трошечки видно стародавнє, то, що оброблялося колись, але добре.
Ja. De
Але порівняно з тим сусідським, там, ні.
akkor is jobb itt nem művelt, mint itt művelt, mert itt is gruppe, nem?
Угу. Але і зато ліпше без оброблення, чим там, де обробляється.
Itt is. Mármint és erősebb itt.
Тут жорсткіше, треба силою нажимати.
А тут, а тут, а тут, а тут.
Is.
De azok számít, hogy
Це його земля, і воно огорожено тільки із-за того, щоб сюди не заходили і не потоптали все.
А то вони думають, що тут не обробляється.
А то думають, що тут не оброблюється.
És nagyon korán vetettem a takaró növényeket, és a zab eldobta magot.
Тут був ріпак минулого року, а після того овес приніс.
А що там стоїть на полі?
Madár állvány, három ragadozó madaraknak legyen otthon lekikálni, nyugodtan.
Хижі птиці могли там присісти, відпочити і побачити миші.
А миші є?
Arra teszek egyet.
Він ставить такі на кожні 3 гектари.
Не 3 гектари.
Vannak, látszik is, most a drónnal fölvételeznek, akkor látszanak, hogy hun vannak ma kipucolva az erdők, de az nem baj, az jó.
Якщо би ми дроном тут облетіли, там би видно було, але не біда.
Nem, azért, mert egy kicsit ugye megeszik ugye a zöldmagokat, egy kicsit meglazítják a földet ott, ahol vannak azok.
Це не проблема, так як вони з'їдають насіння бур'янів і розщільнюють землю.
Egy kicsit gyérítik ugye ezeket a drótkutakokat, meg más talajkártevőket, és főleg a tavaszi vetésig addig el is tűnnek.
І інших мікроорганізмів теж з'їдають, шкідливих мікроорганізмів. До весінньої посівки вони і зникають, миші.
Миші. Угу.
Із-за хвороб, із-за стресу, і полюють на них різновидні хижі звірі і птахи.
Betegségek, stressz. Az első évben itt ezen a felső részen, amit most látunk, addig az állványokig, itten körülbelül 100 négyzetméterenként volt 1000 lyuk.
Спочатку їх було, можна казати, багато, так як на гектар попадало навіть 1000 нирків для них, і вони повністю з'їдали покривні рослини.
Úgyhogy a takarónövényeket eddig az ideig már végig totálisan. Viszont a vetésig egészen összeroppant a populáció, egyetlen öcsi nem volt.
Але коли йде посівка, на той час вони зникають, і ще за 6 років ніяких проблем із-за цього не було.
Ebben 6 évben sose nem volt velük probléma. Viszont az őszieseknél, a luzern árpánál, repcénél, ott amikor elvetik, egy pár napra rá megy az első
Но коли посіє озимі культури, тоді потрібно мишей труїти.
Тут також захищають, вішають таку загорожу, щоб не заїжджали, бо багато людей думають, що якщо земля не обробляється, то можна ходити, їздити.
Na most a radba, kukorica taluba így muszáj vetni, mert másképp föl.
Також для птахів є можливість сісти і наглядати за мишами.
І там, і там кукурудза була.
Була.
Itt bevetettem ugye takarónövénye.
Там посіяв покривні рослини.
Október 10-15 táj.
А які тут посіяні?
Ugyanaz, mint ottan.
Ну, ті ж, що і ми бачили вже, та же суміш.
Csak ugye majdnem 2 hónappal később.
Тільки пізніше, да?
Тільки пізніше на 2 місяці.
Súton ugye
А на цій частині падалиця зійшла.
a darabnak 6 éve van no-till.
Та частина ділянки 6 років вже в no-till технології, а тут 1 рік. А там зробили 8 смужок стріптіль.
Для чого?
De most tavaszra, amikor akarom vetni majd a parcellát, akkor a termelőmnek szervezek egy bemutató.
Так як він, коли буде посів весною, тоді він хоче тут зробити, якби, ну, показати порівняння, так.
Порівняння?
A A verzió az, hogy majd a PMG társulat
Прийде і асоціація, щоб побачили різницю.
Csak azért csináltam, nem pártolom különben ezt, tehát 6 évig csináltam, csak azért csináltam ezt így, azért, mert ezek az én termelőim még szántanak, az túl radikális lenne.
Він хоче просто своїм партнерам показати, як це все працює, так як вони рахують, що повністю no-till – це дуже радикально. І він покаже, що ні.
Каже, да?
Порівнянні покаже все. Сівозміна так іде.
Először kukoricát vegyünk.
Спочатку кукуруза,
Kukorica után megy a szója,
потім соя,
a vetőgép miatt legjobban, akkor a szója után megy a zárt a buza, abba beveti simán ugye a szójatallóba.
після сої йде ячмінь, пшениця,
És hogy is hívják, akkor a buza árpa után megy vagy napraforgó, vagy olajrepce.
а потім йде або соняшник, або ріпак.
És akkor ebbe az olajos növénybe megy a kukorica.
І в ці культури олійні йде потім кукуруза. І так знову.
Ez 6 éve, 6 éve, ugye?
Це 6 років вже no-till технологією працює.
Ez meg.
Ez egy év.
А, він принес.
Eddig rúberóval volt meg semmi.
Ez egy éve.
Igen.
А це тільки рік.
Meg elbírjuk hozni szántani.
Az ide
Hozzad onnan.
egy szám.
І принесе зараз після оранки землю.
De itt látod, ezek az 1 mm 10 mm-es frakciók dominálnak, ugye? Még a termelőimmel.
Tehát
Szaguld meg ezt, meg szaguld meg ezt.
az a viszem.
І завжди кажу своїм партнерам, що треба понюхати землю.
Ennek nincs
Azért.
Понюхай землю, яка орана, і понюхай землю, яка вже 6 років no-till технології.
A szántás meg teli van porfrakció.
Ez szánt.
Ja?
Це орана земля,
Ti orana. Ez meg a nem oran.
а це no-till.
A no-till, 6 év.
О, <laughs> дійсно, та зовсім не пахне, яка орана, а тут
A különbség, ha? Ó.
Meg érdemes még egy dologra
дуже, дуже гарно пахне, так?
Azt nem mondom.
odafigyelni. A nedvességtartalom itten.
Nem mondom.
І
Az első.
ще важлива місткість вологи.
Na, melyik ez? Melyik ez melyik?
Melyik a no-till, melyik?
Тут і тут, бачите, не обробляється, але там, де більше не обробляється, структура набагато
Különbség. Szép különbség.
Egész más most.
краще. От такий, знаєте, творог. Тут теж вже є структура появляється, але більш такі агрегати більш мілкі.
Sötét. Sötétet.
És ez mindenkinél ugyanígy van?
Ну, тут ще є питання.
Barnásabb.
Хоча теж земля гарна, дуже гарний чорнозем.
Ezt a
Hát nézd, látszik, hogy hol ment el a kombány. Itt van, le van.
В цьому році, ну так як тут тільки один рік no-till, тут видно іще, де комбайн пройшов, сліди комбайна.
Ezen a részen meg kell nagyon keresni, ugye?
А на тій стороні, де вже 6 років no-till, там сліди потрібно пошукати. Mutasd még egyszer.
Itt szója volt, és szójába bele van vetve az ár.
Це теж його земля, тут була соя, і в сою посіяно ячмінь.
Szóval le van kombályozva.
Коли збирають сою, тоді зразу туди ячмінь сіють.
A szomszéd ugyanazon a napon vetette, de látod a különbség a
Сусід теж точно в той день сіяв, і видно різницю, що в нього красиво зелено, все, а там трошки жовтувате, у сусіда жовтувате.
végül is az sárgább, ugye a zöldebb, kevésbé beteg a mező. Ezt is a technológiára lehet fogni.
Це теж із-за технології no-till.
Міжряддя 18 сантиметрів. А якою нормою посіяли?
170 kiló azot elvett a hektáron.
170 кілограм.
А скільки це в мільйонах?
Порахую.
400, 4,5 millió.
4,5 мільйона.
Ez egy nitrát, ez 32 kiló per hektár tiszta nitrogén.
Ще одне поле покривних культур.
Це теж його земля. Тут робилося, брали зразок рослин і 32 кілограма азоту в ньому.
És ez az a szomszéd, aki érdeklődött volt a technológia után, aztán megint főszállt.
А це сусід, хто цікавився за цю технологію, а потім і за то поорав свою землю.
Na, ez az a repceföld, direkt vetés, húzatállóba.
Це ріпак, no-till, воно посіяно в пшеницю.
А яке тут міжряддя? Навіть не видно взагалі.
A rada 18 cent.
18 сантиметрів.
Ugyanúgy ment ugye starter műtrágya, meg kapott ugyanabból a műtrágyából, mint a, hát nem is műtrágya, az jóformán.
Точно так добрива тут були, як і в попередньому.
Az első az a starter, mikrobiológiai kit, a más.
Один мікробіологічний препарат, назва стартер,
A másik meg az ilyen szerves ásványos kombináció.
А другий
Huminsavakra van rávíve az NPK.
органічна комбінація.
12 kg hektáronként startert műtrágyá maga,
12 кілограм стартер добриво, 12 кілограм на гектар і на насіння.
de mikrobiológiai starter.
Це мікробіологічний препарат.
Abból ment egy 150 kg hektáronként
І органічний препарат 150 кілограм на гектар між рядами.
sorok között.
А що це за препарат?
Végül is, hajde nevezzük műtrágyának, van benne 3x8, szóval 8% nitrogén, 8% foszfor, 8% kálium, de a hordozóanyag az huminsav.
Там в цьому азот, калій і фосфор в цьому препараті.
А з чого він зроблений?
Кислота гумін.
Стартове добрива, які там
A másikban, az elsőben, abban mik vannak?
фосфор, азот,
Starterben meg vannak foszformobilizáló, meg nitrogén kötőbaktériumok.
Там
фосформобілізатор
фосформобілізатор
і нітробактерії,
Azotobakter.
і азотобактерії.
азотобактер. Це біологічний препарат.
Yes.
І між рядами також органічний препарат, так?
Це препарат стартер,
Mikrogranulát, mikrogranulát.
мікрогранулят,
Csak nem vegyszer, nem vegyi alapon van, hanem mikrobiológiai.
тільки не хімікат, не хімічне, а мікробіологічне.
Угу.
Ez az a szerves, ásványos dolog.
А це органічний препарат.
І зроблений він ці гранули з чого?
És ez miből van?
Szóval
Még egyszer mondjam.
NPK, nitrogén, foszfor, kálium,
<clears throat> Азот, фосфор, калій.
de nem 8, 16, 24-es görög fazonok, hanem 4, 8, 16-os,
4, 8 і 16.
viszont a hordozó anyag azok szerves anyag, huminsavak, 30% huminsav van.
А несуча речовина – це гумінська кислота.
Úgyhogy ebbe a technológiába a talajmódosító tökéletesebb, mint a hagyományos műtrágya a talajmódosító.
Зато в цій технології вони чудові препарати, так як вони ліпші для ґрунту, чим мінеральні.
Meg van egy, azt nem tudom megmutatni, ez helyett, amikor használunk, akkor használunk a granulált
Ще колись вони використовують, це не можу показати, теж є гранулят, відходи від куриць.
fermentált csirkefogót. Hasonló, amit van csak ez szoktunk használni ugyanettől a gyártótól granulált huminsavat.
Часто використовують від цієї же марки просту гумінову кислоту.
Ez ugyanez a granulált, csak sima huminsavat, nincs semmi.
Тобто мінеральних добрив тут немає.
Та
Na, szóval ettől az évtől többet, kivéve a nitrogén műtrágyákat nem használok hagyományos műtrágyát.
від цього року він взагалі не використовує такі препарати, мінеральні добрива.
Мінеральне добрива. І не буде тут підкормок азотом нічим.
De lesz majd fogni kap vagy ureát, vagy ánt, Meg a levélén keresztül az a 8-10%-os ureás oldatot, de van csinálva talajmintaanalízis is, meg van levélmintaanalízis.
Є зроблений аналіз ґрунту і листка рослини, і на базі результату буде одобрюватись далі.
Na és azt szerint majd most
Він питає, що як він планує, скільки тут врожаю буде.
ezen a darabon? Mondtam, hogy 4 tonnát célzok. Most, hogy mennyi lesz, azt majd meglátjuk.
4 тонни.
Arra alapozom majd a következő lépéseket.
Побачимо, як вийде.
А на ячменю також тільки біопрепарати і органічні добрива.
Так.
В рядок і міжряддя.
Igen, használ.
Так як і тут.
Igyekszek, de nem, szóval nem vagyok én most annyira elszánt, hogy most egy jóval itt nem volt használva semmi vegyszer.
Ну, старається, хімікати, в принципі, не використовує.
Kapott egy, eddig amit ráfújtunk, csak egy bóros algás kombináció volt, szóval ezek az algák voltak ráfújva, meg valamennyi bor, 2 liter bóros készítmény.
Один раз вони оприскували бор і алга, не знаю.
A gyomírt tavaszra majd meglássuk, hogy mit mond a betegség, ha tört fagunk vagy gomba előtt.
Залежно від того, як весною виглядить рослина, будуть оприскувати або вносити, що потрібно.
Mivel a levél minta azt mutatta, hogy hiányzik belőle kálium jócskán, mivel otthon maradt még kálium kloridon, az lesz rászórva egy 100 kg hektáronként.
Так як зразок листка показувало, що калія не вистачає, так як у нього ще є натрій хлорид, ще залишився, він 100 кг на гектар.
Akkor csinálunk áprilisban megint egy levélminta analízist, akkor is kevesebb káliumot fog mutatni, akkor valószínűleg rá fog adunk még neki kálium.
А в квітні хочуть зробити ще раз зразок, і якщо зразок показує, що ще не вистачає калія, тоді оброблять.
Mert a káliumra, klórra tudjuk a növénynek a betegségi ellenálló képességet nagyon fokozni, úgyhogy az időjárás egy kicsit kezünkbe fog menni, nem fogja nagyon lehet, hogy nem is kell majd
Натрій хлоридом можуть забезпечити стійкість до хвороб рослини. Але якщо погода буде хороша, тоді, може, і не потрібно буде його використовувати.
Ezt nem veszem ki.
А це сівалка точного висіву.
Ugyanabban, mint az által. Tehát nem jön
Szóval
Так,
mindenki.
roddal direkt vetét.
Яка сівалка?
Búza után.
сівалка род.
Roddal direkt vetét.
Яка норма висіву тут ріпаку?
30 növény négyzetméterenként, szóval egy hektáron van 300 növény.
На гектарі 300 тисяч.
Samo 300 ide.
Nem használunk regulátort.
Регулятор не використовують.
Угу.
És szeptember 11-én volt rá.
Це посіяно 11 вересня.
Feltávolít mennyi mindegy.
Igen, 18.
18.
Hogy kell regulátorozni, vagy nem.
Як я визначаю, що чи потрібно регулятор використовувати, чи ні?
Szétvágom ugye a növényt, hogy meglássam, hogy a szíve milyen állapotban van.
Розрізаю рослину і дивимося в розрізі, в якому вона
Na mostan,
стані.
ha ilyen a szíve,
Якщо серце таке,
a legtöbb növénynek a parcella,
якщо внутрі воно таке,
akkor még odázom el ugye a regulátorot, vagy nem csinálom attól függ.
тоді не потрібно регулятором обробляти.
Ha ilyen a többségének,
Якщо у більшості таке,
akkor adom a regulátort.
тоді даю регулятор.
Ugyanúgy, ha például korán vetettek, és a regulátorozás már októberben történt,
Якщо дуже скоро було посіяно і регулятор потрібно вже в жовтні використовувати,
akkor tovább kísérjük, leginkább egy két hétre rá, 15 hét, mikor földolgozza ugye azt a vetszőt.
тоді ми і надалі спостерігаємо за рослиною.
Előfordulhat, hogy újból kezd nyílni.
Бо може бути, що знову потрібно регулятор давати.
Akkor megint regulátor.